Сьогоднішня наша зустріч присвячена правильній обрізці лохини при посадці. В великий контейнер ми можемо також посадити 2-2,5 річний саджанець. Перед посадкою ми повинні згадати про ту операцію, що ми обеззаражуємо наш інструмент. Обеззаразили. Дивіться, яку він має гарну, гарно розвинуту кореневу систему. Цей саджанець можна, на цьому саджанці, який має гарну кореневу систему, гарну надземну частину, можна часть квіткових брунючок і залишити. Але для більшості рослин ми повинні майже всі квіткові брунючки обрати. Технологія та ж сама, що й для великої рослини. Спочатку ми залишаємо тільки ті пагони, які нам потрібні для формування нашого куща. Тобто мощні, гарно розвинені, які будуть составляти основу. Всі маленькі, всі, що загущають, ми повинні видалити або укоротити їх. Тобто ми беремо цей пагін, бачите, хоч і тонкий, але для основи куща він може піти. Ми повинні його обрізати на живу брунючку. Зрізаємо тільки на живі брунючки. Ці пагони ми повинні так обрізати, для того, щоб воно все розвивалося вверх і формувало нам основу майбутнього куща. Всі маленькі, тоненькі ми повинні або перевести нормальну гілочку, або видалити. Внизу ми прочистили, ми залишили раз, два, три, чотири, п'ять пагонів, які можуть составляти основу нашого майбутнього саджанця. Тепер переводимо свої погляди вверх. Ми маємо гарно розгалужений один і другий пагін. Ми повинні їм допомогти, тобто дати можливість їм добре розвинутись і не перегружати їх самим урожаєм. І зробити, і зрізати на ті пагони, які будуть допомагати їм галузитись. Ми видалили майже всі квіткові брунячки, бо для першого року вони не потрібні. Є пару, ви бачите, одна або дві ми можемо залишити, от, а всі інші убрали. Тепер ми повинні для того, щоб наша рослина була більш компактніша, більш мощні, плотні у неї були пагони, повинні їх трошечки вкоротити, провести сопідчиніння, щоб вони були на одному певному рівні. Зрізаємо суто на живу брунючку. Бачите, яка вже прокинулась, ми взяли неї і зрізали. Так повинен виглядати кущ, 2-2,5 річний саджанець, який ми висаджуємо в мішки по вирощуванню для малооб'ємних технологій.